Доброго часу доби! Тема уроку «Про що розповідають географічні карти». Але для початку давайте пригадаємо вже вивчений матеріал. Хто створює карти? У який спосіб можна зобразити земну поверхню? Під час вивчення теми познайомимось, із чого складаються карти, що називають легендою карти, яке значення карт. Той, хто вміє читати географічну карту, може дізнатись багато цікавого про дуже віддалені, зовсім незнайомі місця. Різноманітні кольори, переплетені лінії, значки, цифри і слова пояснюють усе, що зображено на карті. Для цього потрібно навчитися їх розуміти. Отже, із чого складаються карти? Складовими географічної карти є картографічне зображення, математична основа, легенда, допоміжне оснащення та додаткові дані. Розпочнемо з картографічного зображення. Це зображення, що передає зміст карти. Це основний елемент будь-якої карти. Зміст карти передає інформацію про зображені на ній об'єкти та явища, їх розміщення, властивості, характеристики. Таких складових може бути на карті декілька. Наприклад, рельєф, рослинність, гідрографія, населені пункти тощо. Уважно розгляньте і знайдіть картографічне зображення. Наступною складовою є математична основа. До неї належить масштаб, картографічна проекція, картографічна сітка. Гляньте, чи є вони на карті. Ці складові дають можливість побудувати точну карту. Завдяки масштабу ми можемо дізнатись про реальні розміри об'єктів, обчислити відстані. Масштаб відображає ступінь зменшення лінійних розмірів при зображенні їх на карті. Картографічна проекція використовується для перенесення зображень з поверхні кулі на площину. Особливості кожної проекції відбиває картографічна сітка, меридіани і паралелі. Наступним складовим географічної карти є легенда карти. Перелік усіх позначень на карті та їх текстове пояснення. Легенда складається з двох частин – графічної та текстової. Графічна частина – це зображення умовного позначення, а текстова – його тлумачення, пояснення. Легенда є обов'язковим елементом карти. У деяких електронних карт графічна легенда замінена звуковим супроводом, який пояснює зображений на карті зміст. Показники і умовні позначення в легенді можуть бути оформлені по-різному. Найчастіше легенди мають описовий вигляд, тобто є умовне позначення й текст, що пояснює його. Іноді легенду оформлюють у вигляді таблиці. Такий спосіб використовується в разі великої кількості умовних позначень, коли легенда займає значний простір на аркуші карти. Основу змісту будь-якої карти становлять умовні знаки. Пояснення, позначення, які застосовують на картах або планах для зображення різних об'єктів. Умовні знаки для карт – це те, що й букви для книжки. Карту неможливо прочитати, не знаючи умовних знаків. Розгляньте план місцевості. За допомогою умовних знаків охарактеризуйте його. Бувають особливі географічні карти, які дають змогу зобразити будь-які географічні об'єкти, явища, процеси, події за допомогою умовних позначень. Це контурні карти. Розгляньте, як виглядає, наприклад, контурна карта хімічної промисловості України. Кольори на карті також є умовними знаками. Різним кольором зображають рельєф, низовини відтінками зеленого кольору, височини – жовтого, гори – коричневого, а відтінками блакитного кольору показані океани, моря, озера. Користуючись шкалою висот фізичної карти України, дослідіть, які форми рельєфу переважають на території України, а які на території вашої області. Назвіть їх і покажіть на карті, визначте їхні найвищі висоти. Наступним складовим географічної карти є допоміжне оснащення. Необхідне для полегшення користування картою. До нього належить назва карти, час її створення, рамка, стрілка на північ, назва, видавництво та рік видання, дані про авторів. Знайдіть ці всі складові на карті. Ці елементи подають на вільних місцях карти, як правило, поза рамкою. Додаткові дані – це елементи карти, які тематично пов'язані з її змістом. Вони доповнюють та пояснюють основний елемент карти – її картографічне зображення. До них належать карти-врізки, графіки, діаграми, фотознімки, рисунки, текст, таблиці тощо. Розгляньте і дайте відповідь, чи є ці складові на карті, яка перед вами. Вони мають інший від основної карти масштаб, їхнє призначення – доповнювати зміст основної карти. Яке значення карт Для людини, яка вміє читати карту і має уяву, за умовними позначеннями постає реальна дійсність. Річки, озера, гори, міста, промислові та сільськогосподарські об'єкти. Карти потрібні людям різних професій. За ними проєктують будівництво доріг, нафтопроводів і газопроводів, електростанцій та автомагістралей. Карти потрібні метеорологам, космонавтам, морякам, льотчикам, геологам, сільськогосподарським працівникам та людям інших професій. Особливого значення набувають карти у військовій справі. Є карти, призначені для туризму. На них указано місцезнаходження архітектурних та історичних пам'яток, заповідників, національних парків, музеїв тощо. За допомогою спеціальних туристичних карт можна з легкістю знайти об'єкти обслуговування туристів, готелі, туристичні бази, кемпінги. З кожним роком розширюється також сфера наукового використання карт. Прочитайте слова видатного географа Семенова Тянь-Шанського. Карта важливіша за текст, бо говорить часто яскравіше, наочніше, лаконічніше, ніж найкращий текст. Як ви їх розумієте? Пригадайте, що таке карта, які бувають карти, для чого потрібні карти. Узагальнимо. Основними елементами карт є масштаб, зміст і легенда карт. Карти мають велике значення в житті та діяльності людини, а також для наукових досліджень. Проведемо хвилинку відпочинку. Уявіть себе у цьому місті. Опишіть його та свої враження. Домашнє завдання – опрацювати тему, про що розповідають географічні карти. Бажаю вам скористатися ними для цікавих подорожей. Бувайте!